Доброго вам здоров'я, шановні! двадцять четверте березня, понеділок. Сьогодні передсвято Благовіщення. Ще сьогодні згадують в православній церкві преподобного Захарія, постника Києво-Печерського, що в дальніх печерах, і преподобного Якова, єпископа Катанського, сповідника. В народі казали, це день Захарії і Якова. І казали про цей день так. На Захарія і Якова весна бува не Якова. Спостерігали, якою буде ніч. Якщо теплою, це на добру весну, а як холодною, то не чекай з моря погоди. В народній традиції вечір напередодні Благовіщення був особливим. Люди вважали, що природа цього дня дає підказки про майбутній врожай. Один із цікавих звичаїв полягав в тому, що господарі саме сьогодні, напередодні Благовіщення, клали яйце на дах на ніч. Якщо воно залишалося цілим, значить морозу не було і не буде, і значить рік обіцяє бути врожайним. А якщо тріснуло, це віщувало холод і можливий неврожай. Ще дивилися уважно на погоду. Якщо сьогодні весь день пройде однаково, чи то ясно, чи хмарно, чи навіть дощ, чи сніг, але без змін, тоді й рік буде стабільним, а врожай дозріє рівномірно. А от якщо погода змінювалася протягом дня, це могло означати проблеми для врожаю. Щось зійде добре, а щось може вирости слабким або нерівномірним. Як в корови дійки стали твердими, то варто чекати негоди. Якщо тіло починає свербіти, значить наближається зміна погоди. Якщо до сьогоднішнього дня весь сніг розтанув, то можна чекати на справжнє тепло. Зими вже не буде, а заморозки теж відступлять. А от якщо подекуди ще залишився сніжок, значить весна буде прохолодною і тепла доведеться зачекати. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся безліч цікавинок про передсвято Благовіщення. Це дуже велике свято і дуже багато прикмет і про саме свято, і про передсвято, і про післясвято цього дня. Це три дні такі дуже-дуже насичені на народні прикмети. Я перешукала безліч матеріалів, знайшла різних календарів з різних регіонів України, тому матеріалу буде багато і сьогодні, і завтра, і післязавтра. Беріть собі, я не знаю, чашку кави, чашку чаю, що ви там п'єте о цій порі доби, і поринайте в наш цікавий, казковий, сучасний і вічний прапрасвіт наших українських справжніх стародавніх традицій. Вони дуже-дуже цікаві, дійсно. І, будь ласочка, додивіться це відео до самого-самого кінця, бо я ж розкажу, що треба сьогодні робити, що не можна сьогодні робити. Головне, як підготуватися до Благовіщення, яке буде завтра в нас з вами.
І е, додивіться до кінця і, звісно, пишіть довгі-продовгі коментарі, ставте лайк, подобаєчку цьому відео, робіть репости і підписуйтесь на канал, якщо досі ще не підписані. Дякую Господові Богові, дякую всім захисникам нашим і всім заступникам небесним за цей чудовий день, за двадцять четверте березня. Слава Україні! І я починаю. двадцять четверте березня – то є особливий день. Його називають передсвятом Благовіщення. А що ж таке передсвято? Це один або кілька днів перед великими православними святами, які входять до так званих дванадесятих свят, а також перед святом походження чесних древ Животворчого Хреста. У ці дні церква готується до важливої події, і в богослужіння додаються спеціальні молитви, присвячені майбутньому святу. Цікаво, що не всі свята мають однакову кількість днів перед свята. Наприклад, Різдво Христове має аж п'ять днів підготовки, Богоявлення – чотири дні, а більшість інших дванадесятих свят, як і Благовіщення, лише один день. А от Великдень – то особливе свято, яке не має фіксованої кількості днів перед свята. Також є три дванадесяті свята – це вхід Господній в Єрусалим, Трійця та Вознесіння, які не мають передсвята. Хоча у Вознесіння є невеличкий виняток, для нього передбачений спеціальний канон на ранковій службі. В ці дні богослужіння часто поєднує кілька тем – молитви перед свята та вшанування святого, пам'ять якого припадає на цей день. Свято Благовіщення Пресвятої Богородиці – дванадесяте свято, одне з найважливіших в церковному календарі. Воно нагадує про той момент, коли Архангел Гавриїл з'явився Діві Марії та сповістив їй радісну звістку про народження Сина Божого. Цей день завжди відзначається двадцять п'ятого березня, а день напередодні називають перед днем або перед святом Благовіщення. Напередодні Благовіщення наші предки старанно наводили лад в своїх домівках. Господині із самого ранку прибирали, прали та чистили все довкола, адже двадцять п'ятого березня і двадцять шостого, до речі, теж, працювати вже буде не можна. В цей день навіть найменша робота вважається великим гріхом. Особливу увагу приділяли чистоті оселі. Підлогу цього дня мили не простою водою, а настоями з цілющих трав. По всьому селу розносився їхній гіркуватий, запашний аромат, ніби сама природа готувалася до свята. Ввечері господарі розводили багаття в своїх дворах або на околиці села.
У вогонь кидали сміття, старі речі, непотріб, що назбирали під час прибирання. Цей вогонь вважався очисним, тож у ньому також спалювали стару солому з матраців, а на її місце клали нову, щоб зустріти свято в оновленому домі. двадцять четвертого березня, напередодні Благовіщення, було важливо подбати про всіх домашніх тварин, адже наступного дня їх не можна було ні годувати, ні кликати до їжі, ні навіть зайвий раз турбувати. Господарі з самого ранку готували для птиці й худоби достатньо корму, щоб вони могли спокійно обійтися без людської допомоги дві доби. Курям насипали багато зерна ще з вечора, щоб вони наїлися на цілий день, бо на Благовіщення не можна було їх кликати тю-тю, щоб не накликати біди на господарство. Вірили, що якщо цього дня покликати курей, вони потім ціле літо гребтимуть землю в городі, завдаючи шкоди. Так само і з іншими тваринами. Всіх виганяли на двір, щоб вони самі про себе дбали. Вважалося, що в свято вони повинні бути вільними, як і люди. Тому двадцять четвертого березня господарі заздалегідь прибирали в хлівах, підготовлювали підстилки та запасалися кормом, щоб на Благовіщення не займатися жодною роботою. Це був день турбот, але робилося все з думкою про завтрашнє велике свято. Щоб корови добре доїлися, напередодні свята Благовіщення у відра й дійниці наливали воду. А щоб вберегти худобу від нечистої сили, хлів обсипали маком самосійком. Також спалювали старі постоли чи капелюхи, а попіл давали тваринам, які погано звикали до пасовищ. Вірили, що це допоможе їм легше пристосуватися. У ніч із двадцять четвертого на двадцять п'яте березня люди збиралися в церкві на святкову всеношну. Особливо важливо було відвідати цю службу незаміжнім дівчатам. Вважалося, що якщо дівчина вистоїть молитву від початку до кінця, то вже цього року знайде гідного нареченого і піде під вінець. Тож багато хто сприймав цей звичай як добру прикмету та нагоду наблизити своє щасливе майбутнє. В народних віруваннях передсвято Благовіщення мало особливе значення для майбутнього врожаю. Вважалося, що цього дня земля отримує благословення на родючість. Саме тому існувало безліч прикмет і ритуалів, пов'язаних із посівом і вирощуванням городини. Одним із таких вірувань була традиція брати насіння капусти на Благовіщенську всеношну. Вірили, що капуста добре переживе морози і дасть щедрий врожай, якщо взяти її насіння з собою на Благовіщенську всеношну, а після повернення додому відразу посіяти на грядці.
Дівчата, які хотіли мати гарне волосся, розчісували його ввечері срібним або дерев'яним гребенем, примовляючи: як весна розплітає коси, так і мені краса додається. Вірили, що такий обряд допоможе зробити волосся густим та шовковистим. Ще сьогодні в православному календарі згадується Захарій Постник Печерський, православний святий, чернець Печерського монастиря. Преподобний Захарій дотримувався суворого посту, їв лише зерна та овочі один раз на день після заходу сонця. Він мав особливий дар, міг протистояти злим духам і бачив ангелів у видіннях. За монастирською традицією його пов'язують із отроком Захарієм, згаданим у Патерику Печерському. Коли він був ще юнаком, його опікун намагався привласнити спадок, залишений йому батьком – тисячу гривень сріблом і сто гривень золотом. Проте перед іконою Богородиці в Успенському соборі правда викрилася, і Захарій отримав своє майно. Не роздумуючи, він пожертвував всі кошти на будівництво Йоанно-Предтеченської хрещальні собору, а сам прийняв чернечий постриг і залишився в Печерському монастирі. Він відійшов у вічність в молодому віці, приблизно у двадцять або двадцять п'ять років. Його мощі спочивають в дальніх печерах поряд із преподобним Нестором. двадцять четверте березня в народних традиціях пов'язане з весняним пробудженням природи, оновленням сил та світлом, що поступово перемагає зимову темряву, бо день весняного рівнодення в нас вже позаду. Цей день вважався особливим для звернення до вищих сил, щоб отримати підтримку, захист і благословення на майбутнє звершення. Люди вірили, що саме зараз можна залучити в своє життя добру енергію, а також знайти гармонію у стосунках. В цей день дівчата могли звертатися до місяця та сонця з проханням про прихильність, адже вважалося, що природа допомагає тим, хто відкритий серцем. Ну і, звісно, проводили різні ритуали на любов, читали замовляння на любов. Послухайте, будь ласка, уважно, якщо у вас є така нагальна потреба залучити більше кохання в своє життя, ви сьогодні можете звернутися до місяця, і вам воздасться. Слухайте, що треба говорити при цьому. Усі перед тобою місяцю, і я, нарожденна, хрещенна, молитвяна раба Божа Марія. Саме голо зерно пшениці, сонце мені у вічі, місяць мені у плечі. Матір Божа попереду мене, як от Бога, так і от тебе, Іване, уся ласка, доброта на мене. Я проти тебе з ласкою, ти до мене з добротою і з ласкою. У мене очі соколині, а брови соболині, а у тебе добра ласка на мене, нарожденну, хрещену і молитвяну рабу Божу Марію.
Я до тебе на соколі йду, ти ж глянь на мене соколиними очима і привернися до мене своїм добрим серцем, до нарожденої, хрещеної і молитвяної раби Божої Марії. Звісно, шановні глядачі, треба змінювати імена в цих замовляннях на ті імена, які для вас актуальні. І ім'я Марія треба замінити на ваше ім'я, так само ім'я Іван треба замінити на ім'я вашого хлопця, вашого коханого чоловіка чи вашого чоловіка, <laughs> просто коханого чоловіка, просто чоловіка. І тоді, щоб любов знову запалала. В селі Нобель, що в Зарічненському районі Рівненської області, збереглися давні обряди, пов'язані з народною медициною та віруваннями. Одним із таких є замовляння від звиху удару, яке, за переказами, допомагало зцілювати та оберігати від нещасть. Слухайте уважно. Принасвенчая мати, по синьох ходила, свого синочка за ручку водила і просила. Сину мій, зверху і удару, щоб ти не очутився, не розбудився ні в молодиці, ні в стариці, ні в розкроє місяця. Після проголошення цих слів людина тричі мала перехреститися та легкими рухами проводила руками, ніби розглажуючи біль. Це треба робити над хворим місцем. Ну і, звісно, всі тексти замовлянь я залишу в першому закріпленому коментарі під цим відео. Він, можливо, не одразу з'явиться, але ну, впродовж там пари годин після того, як буде опубліковане це відео, з'явиться цей коментар. Поверніться, якщо вам цікаво, і зможете забрати ці тексти в первісному вигляді, так як я їх з книжки взяла. двадцять четверте березня – це останній день перед Благовіщенням, коли ще можна готувати, пекти та готуватися до святкових обрядів. Саме цього дня господині дбали про те, щоб все було готове, адже двадцять п'ятого і двадцять шостого березня не можна працювати взагалі. Із самого ранку в хаті пахло тістом, пекли особливе обрядове печиво. До Благовіщення готували бузькову лапу, печиво у формі пташиної лапки, яке символізувало прихід весни та приліт лелек. А до середохрестя, яке цього року припадає на двадцять шосте березня, якраз на Благовісника, треба ще напікти хрестів. В деяких родинах кожному пекли свій хрестик, а в один клали копійку. Вважалося, що той, кому вона дістанеться, буде щасливим і саме він розпочне сівбу цього року. Крім випічки, ще треба було приготувати рибу, бо вона обов'язково мала бути на столі на Благовіщення. Хтось запікав її в печі, хтось варив чи засолював. Головне, щоб страва була готова заздалегідь, бо наступного дня не можна вже нічого готувати. Що не можна робити сьогодні?
Сьогодні в нас двадцять четверте березня, це переддень Благовіщення Пресвятої Богородиці, одного з найважливіших християнських свят. Тому після обіду сьогодні варто відкласти важку фізичну працю та прибирання. Треба все встигнути зраночку зробити. Краще сьогодні уникати сварок та непорозумінь, особливо з дітьми та старшими людьми. Нехай в цей день панують спокій та гармонія. Сьогодні, двадцять четвертого березня, наші предки радили не займатися грошовими розрахунками та не прагнути до збагачення. Вважалося, що це може призвести до фінансових труднощів. Також не варто ходити в гості чи приймати гостей, щоб ненароком не віддати своє щастя. Найкраще провести цей день в колі рідних. До того ж, сьогодні буде дуже багато роботи, нема куди, нема коли ходити по гостях саме в цей день. І за повір'ями, цієї ночі нечисть буде шукати жар. Тож перед сном обов'язково слід провітрити кімнату. А ще краще залишити вікно розчиненим на ніч і вкритись теплою ковдрою, щоб сон був спокійним і захищеним. Не варто сьогодні починати нові справи чи ухвалювати важливі рішення. Кажуть, що вони можуть піти не так, як задумано. Якщо є можливість, то краще не вирушати в далеку подорож, бо дорога може бути важкою та непередбачуваною. Цього дня не варто стригти волосся, бо разом із ним можна зрізати свою удачу. А ще краще уникати суперечок і образ. Слово, сказане з опалу, може мати довготривалі наслідки. Щодо природи, не рекомендували зайвий раз в цей день турбувати птахів, бо вони вже починають будувати гнізда. Кажуть, що потривожити птаха в цей день – це до тривожних новин. Мається на увазі дикий птах, звісно, не домашній птах. В понеділок, двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, під час Великого посту рекомендується дотримуватися сухоїдіння. Це означає вживання лише сирих або квашених овочів, фруктів, сухофруктів, горіхів, води, солі так само. А варена їжа, олія та алкогольні напої в цей день не дозволяються. Сухоїдіння – це один з найсуворіших рівнів посту в християнській традиції візантійського обряду. У монастирських правилах цей термін означає, що під час посту можна їсти лише рослинну їжу, яка не проходила термічної обробки. Найчастіше таку практику дотримуються ченці, адже вона вважається частиною монашого подвигу. А от для мирян, для нас з вами, сухоїдіння не є обов'язковим, а скоріше добровільним подвигом, додатковим, добровільним додатковим випробуванням віри та сили духу.
Якщо людина хоче дотримуватися саме сухоїдіння, то їй радять отримати благословення в свого духівника. А от у греко-католицькій традиції, до речі, після Другого Ватиканського собору ця практика майже не застосовується, оскільки її визнали занадто суворою для мирян. І сьогодні, звісно, шановні глядачі, маємо іменинників. двадцять четвертого березня це люди з такими іменами: Володимир, Степан, Захар, Петро та Яків. Хочеться привітати всіх іменинників з іменинами, побажати щастя, здоров'я, добробуту, благополуччя, віри в себе, в нашу країну, в Господа Бога і в нашу перемогу. Шановні глядачі, завтра буде дуже цікавий день. Дуже-дуже цікавий. Я подивилася, скільки матеріалу я зібрала, його дуже багато. Тому завтрашнє відео буде так само довгим, довшим навіть за сьогоднішнє. Е, готуйте на завтра чай, каву, <laughs> приходьте з чимось, з рибним чимось можна завтра приходити. І слухайте, будь ласочка, завтра про те, яке сьогодні свято і що не можна робити на цьому каналі. Я вам розповім всі-всі-всі деталі з різних регіонів України саме про святкування Благовіщення. Там дуже багато дуже цікавих нюансів, деталей, особливостей, прикмет народних, що можна, що не можна робити. Дуже-дуже все цікаво. Я дуже багато часу на це витратила, але із задоволенням цей витрачений час приніс мені величезне задоволення. Я сподіваюся, завтрашнє відео так само для вас буде чимось, що принесе вам задоволення. А я дякую вам за перегляд сьогодні. Слава Україні! Будьте здорові, бережіть себе і до зустрічі завтра.